Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні знаходжуся біля СБУ Хмельницької області. Я не знімаю їхні фото, там відео, але станом на сьогоднішній день є таке кримінальне провадження, яке люди собі придумали не розслідувати, а саме за підрив економічної безпеки. Ну і, безперечно, вся ця бутафорія закінчується чим? Тим, що громадянина України під приводом воєнного стану чи військового навіть не пускають в будівлю, він заставляють його мерзнути на морозі, щоб він здав клопотання. Приходять тут якісь посильні, передаточні і так далі, і тому подібне, які не мають повноважень, оскільки є таємниця досудового розслідування і виключно або канцелярія кримінальна, або слідчий має право отримати подані мною клопотання. Ну і це продовжується не один раз. Так на морозі я вже відстояв багато разів, і таке враження, що в тій знаменитій справі номер 686/5130/22, де СБУ написало, що порушити кримінальне провадження стосовно Путіна, Шойгу і Матвієнко та інших виконавців, мої вимоги є безпідставні і незаконні. І от вони всі, в принципі, мабуть, то чекають і на того Путіна, оскільки будь-яка держава, яка відноситься до свого громадянина так, як відноситься в СБУ Хмельницькій області до мене, це є відверте катування, це є психологічне насильство з метою не писати будь-яких клопотань, будь-яких скарг і так далі, для того, щоб їм забезпечити безперебійне отримання заробітної плати, при тому нічого не робити. От вся суть, ганебна ця суть цього всього відношення до людини, ганебна ця суть відношення держави до людини і така ж сама суть цього ж самого управління, яке замість того, щоб розслідувати за допомоги там клопотань, поданих об'єктивно, швидко розслідувати кримінальні провадження, вони собі придумали схему не вносити відомості за принципом так, як ми хочемо. Друга схема у них це приховувати це підслідність, так як вони внесли відомості, це підслідність взагалі-то ДБР, а не СБУ. Але все воно от так і крутиться, а потім кримінальне провадження закриють в зв'язку з тим, що неналежно слідчий розслідував дане кримінальне провадження, тобто підслідність була визначена прокурором неправильно. Так і живемо. Всім всього доброго, будьте здорові, всього найкращого.